Без гарячої води частково залишились жителі будинків, що на вулицях Фрунзе та Ширшова. Підприємство «Вінниця міськтеплоенерго» в цьому районі ремонтує теплову мережу. Там побувала я та мій колега Вадим Інжиєвський. Це перехрестя вулиць Бевза та Ширшова, де ремонтують теплотрасу.
На цьому перехресті мали міняти один компенсатор, він планувався міняти, а трошки вище по Ширшова мали тільки зробити ремонт. Но коли влізли в ремонт, то побачили, що два з них ще вийшли з ладу. Зараз е, терміново на базі ремонт, ну, ремонтується компенсатор і вивезе, будемо ставити його. Мережа стара, є місця, що де як пелюстинка, особливо в теплових камерах, тут де обмін повітря йде, волога, обично тут, тут вони виходять з ладу. І у нас по вулиці Ширшова по самій магістралі дирок немає, а в теплових камерах, коли почали іспитувати, ми знайшли пошкодження.
Це роботи згідно графіка, вони були заплановані на початок вересня. вересня. Значить, під дану роботу розроблені відповідні заходи, які узгоджені з міською владою. Роботи виконуються не тільки тут, роботи виконуються і напроти станції швидкої допомоги по вулиці Ширшова, і по вулиці Фрунзе шістдесят п'ять, і по вулиці Фрунзе напроти е, кооперативного технікуму бувшого. Значить, виконуються вони силами п'яти бригад. Роботи розпочаті третього числа.
Задача тепловиків – замінити сальникові компенсатори на трубах.
Якщо ви бачили рельси трамвайні, по старим технологіям між ними робили зазор. Коли рельса нагрівається, вони зводяться. Для того, щоб не було поривів в теплових мережах. Це на самій трубі.
Сальниковий компенсатор, він е, служить для того, що е, ми всі знаємо, що тіла при нагріванні розширяються, при охлажденні сужаються. Він і грає спеціально, будемо казати, спеціальний пристрій, який е, дає трубі двигатися в період нагрівання і охолодження. І при цьому не рве нічого. Якщо ви бачили, от хто ставив пер-, перві пластикові труби по хатам, поставили красиво, тепло дали, і вони їх отако повело, тому що вона почала розширятися, не, нема куди. Так і на всіх, на всіх мережах це предусмотрено. Хлопці замінили один компенсатор і міняють пошкоджені участки е, труби.
Води немає вже приблизно десь тижні два. А живемо так, як всі, з каструльками, відерцями. Гріємо на газ, електроприлади вмикаємо.
Тобто гарячої води немає, коли буде, ми не, не знаємо.
Як ви будете виживати без гарячої води?
Ой, раді Боже, це перший раз. Ви що, немає каструлі чи що?
Будемо гріти воду. Холодно будемо гріти. <laughs> Да. І, Аня, ти як будеш виживати, розкажи. Даже не знаю. Будемо кипятити воду.
Погано, що немає. Гріємо на плитці, на газу.
А чому немає?
Не знаю навіть. Ну, і говорять, що як е, включать отоплення, то тоді вже буде гаряча вода.
Поки працівники Вінниця міськтеплоенерго ремонтують трубу, без гарячої води залишаються шістнадцять будинків на вулиці Фрунзе та Шершова. Закінчити ремонт обіцяють шостого вересня. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.